Продовження Татарбунари. Що це таке, підемо узнаємо. Щось написано. Воїнам, що віддали своє життя за Україну. Ну, подивимося, це посадили парк воїнам. Так я розумію. Дивимося. Отака воїнам пошана в Татарбунарах. Бачите? Патики і слимаки. Жах. Жах, жах, жах. Неміч. Неміч. Чиста неміч. Хіба це люди? Ну, я маю в виду керівництво. Сливку посадили. Ну, сливка — це добре. Щось там зробили, підемо подивимося. Меморіал пам'яті минулим поколінням міста Татарбунари. Я так розумію, що це знищили кладовище. <clears throat> Друзенко, я таке прізвище знаю. Дудник, Якименко. І оце їхні пам'ятники вивезли сюди. Бачите? Навіть якийсь граф тут похоронений в 1871 році. Оце такі пам'ятники будували, бачите. Родилася ця дочка в 875 році і через 2 роки померла. Так, таке життя. А он помер у 18-му році. Татарбунари. Ну, я вам скажу, Що це плюс татарбунарській владі. Я не знаю, хто тут. Але це плюс. Ото мінус, бачите, українським воїнам, бур'яни. Бур'яни — це просто убогість духом і аморальність. А це плюс. Отаке у нас, на жаль, український народ як зебра. То чорна біла полоса, то біла, то чорна, то біла. А то повна жопа. Ще такий пам'ятник. Ще такий пам'ятник. Мушу сказати, що на Бессарабії в 32-му, 33-му голодом не морили румини. Все тут було нормально. Голод тут пішов в 45-му, 46-му роках. Голод сюди принесла як і лівобережну Україну, в ту Україну радянську, так само сюди. Голод принесла радянська влада. Голодом тут виморювали і заганяли в колгоспи після війни. Голодом, страхом, смертю. Бачите, яке гарне дерево. Яке гарне дерево. Не зрозуміло, що тут взагалі. Якийсь набор чогось. От те саме, кинули і забули. Кинули і забули. Глину закопали клен цей. Та взагалі, от дураки, от я вам скажу, от дебілізмом пахне від цього мера, тих смердить, як то в центрі. Повним дебілізмом.